Друзі, привіт! Добрий вечір, вірніше. Сьогодні все-таки я вирішив узяти у руки спінінг. Проїхатися попід річкою, покидати, подивитися, що до чого, а то останнім часом я ловив у себе біля дому, а тут далі нікуди не проїжджав, не бачив. Подивитися, чи є рибаки, чи ловиться риба і що до чого. Можливо, десь подивлюся, видивлюся собі місцинку нову, щоб спробувати там на карася, на ляща половити, чи на вудку, чи на фідер, чи на боковий ківок, не знаю. В общем, буду дивитися. Так що ось таке. Зараз ось у мене, давайте про снасті, а то мене часто питають. Спінінг у мене Фаворит X1 з тестом 5,21, довжина 2,13. Котушечка теж фаворитовська, ось о, Сапфіра 2000S. Ось така котушечка. Шнур Флагман 0,12, по-моєму, Супер П 4, щось таке, 0,12 такий червоний. Флюрокарбоновий поводочок 0,33 чи 0,31, не пам'ятаю. Ну і все, ось так. Такий. Оце такі оснасточки. Грузів, звісно, в мене легких немає. Там у мене грузи всі важкі на Дніпро. Ну нічого, це я так, у розвідку попробувати. Так що не тратим час, а то часу мало, скоро вже потемніє. Поїхали ловити. Так, ну що ж, попробуємо ще тут. Ось тут ось хтось на кружки ловить. Ну, ми мішати їм не будемо. Ага, щоб ще не з'їхати тут на п'ятій точці. Так, бачу. Ну нічого, як зацеплю, ви отцепите. Так, ну що ж, почнемо із ось такої силіконочки Фанатік Гіпноз. Так, де наша щука стоїть? Отам. А ну. Так що не хоче щука клювати.
Іменно, вона там сидить і типу, блядь.
Та це так, думаю, проїду, гляну, а вдруг.
Дивись, мені в лоба ще засипле.
Та нічого з тобою не стане.
Там латаття єдине, воно під водою.
Що?
Латаття там під водою.
Та я знаю. Отак, і ходи сюди.
Поймав?
Ага. Єсть.
Бачите, сразу сиділа там.
Ха, зійшла. Отак, і ходи сюди.
Поймав?
Ага. Єсть. Ха, зійшла.
Яка хоч побачив?
Та грам 600-700. От гадость, і хвоста отгризла. О, це вже успіх. Так, зараз попробуємо. У мене, мабуть, нема такої силіконки більше. Це не страшне. Дома то може і є. Ну, значить що, їй треба ярку. А з яркого в мене що є? Тільки ж, друзі, нема в мене груза такого, як треба.
Вона загризла, значить.
Є ось отакий у мене. Це я нічого вже більше року не обновляв, тому що дуже на хижака не їздив.
Немає.
Ой! Ну, ось таку мансу, такий Predator 3. Трьохдюймовий почепим. Ну, ця вже в нас не клюне, це точно. <laughs>
Понятно, що.
Більше не хоче.
Не б'є по спині?
Так. Більш не хоче тут. Проїдемо, що далі. Так, ну що ж. Приїхав ще на одну ямку. Може, одерву силіконку і тут. Ну, по крайней мере, попробуємо. Що тут ловиться щось чи не ловиться. Опа, ребята, есть. Есть. О, дивіться. Під самим берегом схватила. Так. Есть, бачите, щучка. Ну, щучка маленька. Ось такий щуроночок. Ой. Грам 300. Бачите. О, пливи. Шик, ух, як резко. Так, нормально, продовжимо. Уже не зря я сьогодні рибачу.
Опа! Ух, ребята! Ех, а вона в траву завела. Опа! Ух, ребята! Ех, а вона в траву завела. Ах. Ах. Ну, нехай виводе. <laughs> Ви бачили, такий смачний удар, блін. Ух. І, мабуть, а ну попробую його сюди сейчас. Ей. Ні. За щось. Ех, одервав. Все. Ух, ай. Ух. Оце такий удар. Ну не знаю, яка вона була. Ну, зразу у траву затягла. Я б якраз протягував попід травою і. Ах, ах, ах. Ну нічого. Я вже і так довольний. <laughs> Вже сход одну піймав, покльовочка завела. Ой, ой, ой. Так, що в нас тут? Сейчас быстренько, быстренько, быстренько ми попробуємо відремонтувати поводок. Не хоче. Ладно. Хватить, бо вже темніє. Надо буде купити ще трошки силіконок. Трошки. Ой. Щас я.
Два, три. Ну, ось така, друзі, досить непогана перша рибалка на спінінг. Я гадаю, що досить вдало. Як ви бачили, одну щучку трошки протягнув, трошки її повиважував, і вона зверху бовтонула і пішла. Другу щучку я невеличку впіймав на силіконку. Ну, а одна щучка, був такий смачний, хороший тичок, але я проводив під самою кувшинкою, вона затягла в кувшинку і обірвав. Ну, то не страшне. Так що три покльовки я тут за 1,5 години побачив.
Попід річкою я проїхав, тут рибаків мало, потрошку ловиться, хто каже погано, хто каже так собі. Кой-що, ну, рибаків майже немає, мало. Так що ось така рибалочка, можна пробувати і на спінінг ловити щучку. Щучка є. Вечірня рибалочка, можливо б зранку. Ну, не знаю, завтра не на спінінг, можливо, завтра на фідер. Приїду сюди на старі міста, не знаю ще, вирішу. В общем, <laughs> ви побачите, якщо щось буде <laughs> більш-менш щось клюватиме, то ви обов'язково побачите. Ну, а на цьому буду закінчувати. Кому сподобалася така рибалочка, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалася, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І уже до зовсім-зовсім скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!